Всім привіт! З вами Profinevski, знову вриваємося в LSPDFR Гта п'ять Український патруль. Сьогодні ми в складі патрульної поліції, а саме більше ми відносимось до дорожнього патруля, тому що ми в жилеточках, ми з жезлами, ну і все в цьому роді. Сьогодні ми з вами попатрулюємо. У нас є ось такий напарник, а у нас є сьогодні доволі швидка нова машина.
Class bitches for more than just tonight.
Тому, я думаю, наш патруль сьогодні должен має пройти, ну, я думаю, цікаво.
Want bitches that will get naked and smoke weed.
Ну і, я думаю, <laughs> дуже, дуже класно.
Don't all bitches in Vinewood fuck for money?
Що ж, друзі, ставимо лайки під відосик, обов'язково підписуємося, переходимо на наш сервер, авторизуємося і тоді качаємо безкоштовні автомобілі патрульної поліції, а також купуємо абонемент, щоб мати доступ до ще більше автомобілів, скінів і, звичайно ж, всього остального приладдя поліції труками. А, ну, я називаю це жезл, але це а, лідінець у нас називається в Україні. Що ж, друзі, погнали. А, сьогодні ми з вами на ось такому Peugeot триста один. Давненько у нас цієї машинки не було. До речі, вже ніч. Ну як ніч? Вечір. Дев'ята вечора, десь так. А, і ми з вами е, зараз знаходимося в місті, що, до речі, дуже-дуже рідко на наших відеороликах, тому що ми зазвичай з вами знаходимося не в місті, а в пригороді, десь подалі, а, там, де швидкісний режим всі порушують і все в цьому роді. Сьогодні ми з вами будемо в місті.
I love this town.
Е, дуже, до речі, рідко у нас відео саме в містах. Ну як, це прям не центр міста, це вже більше на виїзді, але все ж таки це місто. І сьогодні ми тут з вами попатрулюємо. А, заїхали ми вже кудись а, в якийсь райончик житловий, якийсь приватний сектор, який вже, скоріш за все, відпочиває. Дев'ята вечора. О, ми ще й заїхали під недостроєну дорогу. Тому давайте розвернемося. Так, диспетчер.
Ten four ten eight.
Доступен, доступний для викликів. Тут у нас мотоциклісти. До речі, ви просили зробити саме рейд на цих мотоциклістів, але поки що вони так сильно в джі ті ей не порушують. Вони порушують в житті, але не в джі ті ей поки що. Як тільки вони почнуть тут порушувати, відразу дамо їм е, зрозуміти, хто тут батько. Так, їдемо потрошечки.
Attention all units, respond code three.
Ось там викликає поліцію, але це не до нас. Виклик. Зараз його хтось візьме. Раніше трошки поворотники потрібно включати.
We have a civilian requiring assistance in West Vinewood. Respond code three.
Це теж не до нас. Цей мотоцикліст. Спочатку ми його за ним їхали, тепер він нас преслідує.
Citizens report a wanted felon on the loose in Ron Alternates Wind Farm.
Can I get a unit started on this?
Yo, girl.
Так, а тут, до речі, дуже класно зроблена розмітка. Типу, тут тільки отак можна, да?
Hey, where we hanging out?
Це трошки не кайф. Але ладно, їдемо.
Hola!
We've got a Grand Theft Auto in West Vinewood.
That shook me up. How's it going, mate? What's going on, my dude?
Holy shit!
Така гориста місцевість у нас трошечки.
Wow, beautiful coche.
Hello. Hey,
Come to see me at the Improv.
What up, homie? No way, I don't believe.
В принципі, ми можемо виключити е, синю мигалку, для того, щоб нас трішечки менше бачили. Тому що вони нас бачать і при нас не порушують. Можемо виключити її, в принципі. Тоді нас не буде так сильно видно, особливо вже зараз в темну пору доби, і вони можуть перед нами прям почати порушувати.
We've got a civilian requiring assistance in Little Seoul.
Так, добре, беремо цей виклик.
Кажуть, що там е, загородив хтось проїзд. І що треба, треба поїхати туди розібратися. Е, а, все, зрозумів. Е, там водій евакуатора просить під'їхати і підстрахувати його, тому що він знаходиться на автостраді, на якійсь із розв'язок, скоріш за все. І він просить під'їхати до нього. Да. Він зараз... Нам треба розвернутись. Почекай. Як веде навігація? Я не розумію. Що, що, щось воно тупить. Показувало на розворот, тепер знову їхати сюди. Що за прикол? Чому ти показуєш мені їхати то взад, то вперед? Їдемо вперед, так як вона показувала з самого початку. Зараз вона перестроїться. Я не розумію, як вона так веде дивно. Да, там хтось зламався і евакуатор просить під'їхати і проконтролювати, щоб все було нормально.
Hey, that shit was fucked up last night, right?
Боже, куди нам їхати? Взад, знову через тунель. І виїхати туди. Ну давай, давай. Але якщо воно зараз знову перестроїться, я не знаю, що з ним робити. Да, воно знову перестроїлося. Воно якесь, воно якесь ненормальне, дивись. А зараз воно мені вже каже їхати зовсім по-іншому. Коротше, поняв, вони просто не, не мають точного місця знаходження евакуатора, і навігація трішечки тупить. Тому їдемо так, як знаємо ми, а не так, як нам каже навігація. В принципі, вона а, правильно показувала, куди їхати. Так, нам потрібно ось сюди. На оцей виїзд. Так, да, ось сюди на виїзд. Нам потрібно. В принципі, це не дуже такий критичний виклик. Тому ми можемо їхати і спокійно. Просто, ну, хочеться проїхати трошечки швидше. Зараз ми просто організуємо там е- трафік. І все. Тобто закриємо якусь, мабуть, одну із полос. Він виконає свої роботи, і ми спокійнісінько відкриємо полосу, і він поїде. Скоріше за все так. Зараз побачимо.
Боже, я буду на кожному е, світофорі стояти. Тому давай я, мабуть, включу червону, проїду чуть-чуть скоріше, бо, ну, все ж таки, довго чекати теж не кайф. Ми вже, до речі, майже під'їхали, але подивіться, тут, ну, тут вся вулиця червона. Е, червоне світло світофора, тому давайте ми трішечки скоріше тут проїдемо, та й все. Так, їдемо. А, ага, вони ось тут. Я тебе зрозумів. Вони тут. Нам потрібно закрити полосу. А, добре. Закриємо полосу. Ідемо. Да, тут зламалася якась машина. Зараз підемо, подивимося, що тут. Чи можливо тут взагалі щось перекрито. Ну, стали ми, <laughs> стали ми просто супер. Типу. Ну, але нічого, в нього теж є жовті мигалки. Зараз проїдуть машинки.
Hey, come on, please!
Я поняв. Так, почекай.
You fucking shit!
Давай напарника відведемо, бо він нам зараз буде таки заважати. Чекай тут. Так, зараз я перекрию дорогу тут. Ну як перекрию? Е, організую трафік так, щоб це було безпечно. Можливо. М да, зараз. Так, все. Ми виставили тут конуси. Йдемо поговоримо з евакуатором. Так. Доброго дня, чим я можу... Доброї ночі, чим я можу вам допомогти? Доброї ночі, офіцер. Мені потрібно, щоб ви закрили цю полосу. Я можу... Я зможу обслужити автомобіль безпечно. Без проблем. Давайте... Дайте мені знати, якщо вам щось знадобиться. Так. Об'їжджаємо. Об'їжджаємо. До речі, там внизу десь хтось їде. Чи це швидка, чи ще щось. Так, він пішов лагодити.
Да, він каже, що він все вже майже полагодив. Мабуть, там щось не сильно серйозне, скоріш за все. Да, все, він відремонтував машину. Зараз він поїде. Ми приберемо конуси, все повністю. Так, все, вони їдуть. Добре. Все, можемо теж повертатися до нашого автомобіля, казати диспетчеру, що ми виконали все.
Roger that. Code four.
Мій напарник ще там тримає смугу, поки я виключу червону мигалку і сяду в машину. Так, все. В принципі, ми можемо тут постояти, подивитися, як їздить трафік. А на цьому островку нас ніхто тронути, в принципі, немає. Та й заважати ми нікому, я думаю, не будемо, якщо здамо трішечки взад. Десь от сюди. Так, добре. Просто будемо тут стояти. Фари можна вимкнути, нехай горять такі ці нижні, які майже, ну, вони майже не світять. І все. Просто постоїмо, подивимося за тим, як тут їздить у нас трафік. Навіть так в машині будемо сидіти. Нікуди не виходити. Можливо, нам хтось попадеться на очі, хто дивно їздить якось.
All units, we've got a one forty-eight in Pillbox Hill.
Похищення. Ну це не наше, це не наш профіль. Ми, ми сьогодні в... Хоча... Ну давай візьмемо похищення.
Зараз нам диспетчер може щось скаже по цьому виклику. Чи нічого не буде казати. Просто виклик, так? Просто виклик. А ні. Чи... Так, людина... А, скоріше за все, був викрадений е, таксістом. Клас у нас таксісти тут просто супер. Їдемо, перевіримо інформацію. А, це може бути, типу, ну, неправдивий виклик. Це може бути фейк. Але перевірити ми мусимо. Тому їдемо перевіряти. Зупинимо зараз цього таксіста і спробуємо з ним поговорити. Можливо, він нам... Якщо він зупиниться, то можливо він нам щось скаже. Зараз подивимося, чи у нього є пасажир, чи немає. В будь-якому випадку ми маємо їхати з червоними маячками. Це, ну... Ми не знаємо, чи це правдивий виклик, чи ні. Чи це просто хтось вирішив поприкалуватись. Ну, тому що там не вказано в виклику, що от прямо от хтось доповів, що е, там, значить, когось дійсно викрили. Ні, вони сказали, що скоріш за все. Скоріш за все, когось викрили. Так, ось цей таксист поїхав. О, зірка падає. Чи це вже ен ел о полетіло? <laughs> Так, зараз ми зупинимо цього таксиста і запитаємо, в чому прикол. Що це людей викрадає.
This is the L S P D! Pull over, now!
Зараз він відстоїть червоний, таки тоді поїде. Поки він стояв червоний, тут на нашій машині загорівся червоний. Куди ти їдеш під знак? О. О. Да, я б теж нервував, якби він таке чудив в житті. Куди ти їдеш? Він поняв, що тут знак. І вирішив поїхати в іншу сторону. Чи він вирішив просто дати драпа? Зупиняйся, бо я зараз, ну, виклик там такий, що я можу тебе зараз реально просто заарештувати.
Well, shit.
Що, ні? Зупиняєшся?
Зупинився. А, диспетчер, пошліть мені, будь ласка, ще одну машину для безпеки.
Backup needed. Pillbox Hill.
Ми просто, ну, ми просто, якби, патруль е, дорожній. Ми не, ну, в випадку чого, о, ще одна, така сама, як у нас. В випадку чого, якщо по нам відкриють вогонь, ми труп відразу. У нас немає броників. Тому, тому нам потрібно, щоб ще хтось був біля нас. Супер. Ох ти, курва. Куди ти поїхав? Стояти. Поліція. Доброго дня. Виключіть е, двигун, будь ласка. Що трапилось? Е, нам поступила інформація, що, скоріш за все, ви, похі... ви вкрали цю дівчину. Ні, я везу цього, цю людину там, де вона має бути. А, можна поговорити з пасажиром?
Órale, muévete!
Ладно, таксометр считає прибуток, поки ви говорите. Доброго дня, доброї ночі. Куди ви... Ви попросили відвезти вас? Чи, чи вас просто викрали? Мене просто везуть додому. Добре, більше нічого не хочете нам сказати? Ні, я просто їду додому. А, жертва, похоже, якось пробує я, наш, ну, нашу увагу привлекти.
Let's go already!
Заміч... Добре. Е, кажеться, все добре. Е, мені треба провести е, декілька перевірок. Чекайте тут, добре?
I'm gonna fucking lose it!
Він в розшуку.
Can you please move?
You little shit.
Так, друзі, він в розшуку, тому будемо його арештовувати.
God, don't shoot!
Police! Stop whatever the hell you're doing!
На підлогу!
L S P D, get down on the ground! You piece of crap.
Oh, man!
Він у розшуку просто.
Fuck!
Тому його арештовуємо.
In all my years on the force.
Так. Так, виходьте. Так, все. А, беремо його.
Зараз ми його е, обшукаємо. І нам треба тут розібратися зараз якось з трафіком. <laughs> О, у нього ще й зброя при собі була. Добре. Я зрозумів. Йдемо. Посиди поки тут, чоловіче. Зараз ми розберемося з цим автомобілем, з всім, що тут є. А, і тоді... Тоді окей. Так.
Jesus!
Добре. Так, ми тимчасово перекрили дорогу. Там все закрито. Зараз люди будуть давати на розворот. Ну, тому що тут зараз ми трішечки будемо розбиратися з тим всім. Так, е- пані.
No way!
Wow! Hold up!
Ви можете йти, якщо ви не постраждали, вам не потрібна медична допомога або психологічна, то ви можете, в принципі, піти додому. Дякую.
All right, off you go!
Christ!
Все, вона, да, вона просто йде. Так, з цим що тепер робимо? Е, обшукаємо зараз машину. Стяжки і нож. Ще й балаклава в нього є при цьому всьому. А, добре. Так, зараз я включу синю тільки, щоб тут не... Угу. Ну, і, в принципі, можна стати. Отут. Все одно там дорога закрита. А, вийдіть з машини. Так, значить що? А, обшук... Обшукував. Давай тест на наркотики, можливо. О! Гонщик. Нелегальний. Так, ні, він не під наркотичними засобами, нічого такого. А, Тут, в принципі, немає чого задавати якісь питання. Давай відразу транспортировку. Диспетчер, пришліть мені автомобіль доставити чоловіка. А, ну це і забере чоловік. Тоді супер взагалі.
You're a waste of space.
Зараз ми йому дорожку тут відкриємо трошечки. Він і забере. Де ми його заберемо?
Все, його забирають. Угу. Ну і, в принципі, конуси можна теж забирати. І відкривати тут дорогу. Все, тут, в принципі, ми тут розібрались. Диспетчер.
Roger that. Code four.
Код чотири.
We have a five oh three La Mesa. Units respond code two.
Що ж, друзі, на цьому я пропоную закінчити. Я думаю, вам сподобалось. Якщо ж ні, завжди можна написати коментарі і поставити дізлайк. Також переходьте на наш Дискорд сервер, там можете ви скачати оці машинки або придбати абонемент, щоб отримати ще краще. Дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця, якщо ви реально дивились без перемоток. Всім дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.